Притисянське село Четово. Роботи тут, як і у кожному закарпатському селі, майже немає. Роками чоловіки їздять на заробітки, щоб прогодувати свої сім'ї. Так жила і родина Молнар, допоки не дізнались про один з дорадчих центрів і їхній проект для багатодітних сімей. Чоловік вирішив, перестане їздити на заробітки і з дві тисячі дев'ятого року на своїй землі почав вирощувати городину і заробляти на цьому гроші.
Раніше я ходив в Венгрію і на заробітки, і там, ну, тяжко було, сім'я вдома, а я в Венгрію, та хотів попробувати щось новому, щоб я і вдома був, і ребенки не були без родителей. Та.
У Бейли Молнара на городі дві теплиці, кожна по сорок метрів у довжину та десять метрів у ширину. Кожна теплиця нараховує по тисяча двісті корчів огірків. Сезон розпочався, тож робота, як на землі, кипить. На початку січня висадив рослини і вже з середини березня почав збирати перші врожаї.
І я так зробив, щоб раз була одна теплиця, а зараз уже я попробував поставити сам еще одна, чтобы, ну, так вижу, что есть, э, как це, да, есть прибыль, чтобы выгодно.
Огірки у пана Молнара екологічно чисті, вони не перенасичені пестицидами та різними міндобривами. Допомагають вести господарство фермеру консультанти.
сімдесят теплиць встановлено в чотирьох районах області. Це Мукачівський, Ужгородський, Виноградівський, Берегівський. Просять дуже Заріччя, просять Іршавщина, але там є проблема, нема в нас агронома на ту сторону, а без агронома ми не хочемо давати, тому що треба, щоб раз-два рази в місяць людина прийшла, щось розказала.
Попри дощову і холодну весну, на цьогорічний врожай господар не скаржиться. Зібраний врожай збуває сам. В основному перекупщикам на овочевому ринку за помірними цінами від дванадцяти до чотирнадцяти гривень за кілограм. Скільки грошей заробить господар цього року, поки що не знає, але точно на прибуток не скаржиться. Головне, що він вже вдома, а не на заробітках, і сім'я має роботу.